Мої вітання, студія.
Відразу хочеться запитати про а, звіт, де Рафаель Гроссі заявив, так, що не було названо сторону, так, і це значно так повпливало на сам хід подій на цьому засіданні, тому що була реально реакція саме Небензі несподіваною. Що ви можете з цього приводу сказати? І, на вашу думку, це обурило представника Росії, так, але це має обурювати і нас з іншого боку, тому що а, реального агресора все ж таки не вказали.
Ось, я рада, що ви пояснили, про що ви кажете. Сторону, яка обстрілює, яка наносить шкоду. Не було вказано, безпос... тобто було зафіксовано ряд порушень, які насправді можна розглядати як такі, які не відповідають тому, щоб е, атомна електростанція в Енергодарі працювала в повній мірі і була в безпеці. Тобто це всі порушення, вони зафіксовані. А потім безпосередньо українська сторона наголосила на тому, що безпосередньо Гроссі міг бути під впливом е, пропаганди російської, безпосередньо якимось чином натисли на нього чи щось на кшталт того. В принципі, сам по собі якраз цей звіт, він фіксує порушення. Питання в іншому, що Україні вкрай важливо було зафіксувати сторону, яка робить ці порушення, тому що ми знаємо, що з боку Росії постійно лунають звинувачення в бік України. До речі, на Радбезі вони так само пролунали, це треба теж відмітити, і тому для нас принциповим є важливо, щоб це було відмічено в документах звітності МАГАТЕ і безпосередньо і Радбезу в тому числі. Сподіваємося, що це перше не останній звіт. Ви знаєте, що два працівники залишаються від місії МАГАТЕ на постійній основі. Другий момент, Радбез по цьому питанню буде збиратися ще. Так само треба зазначити, що місія насправді не зменшила е, градус певного е, накалу пристрастей навколо Запорізької АЕС, а навіть збільшив. Ви знаєте, що сьогодні були повідомлення з Енергодару про вимкнення світла. Ви знаєте, що на днях була велика пожежа, яка змусила відімкнути шостий енергоблок, що насправді забезпечує енергопостачання на саму станцію, тобто вона знаходиться в нестабільному стані, принаймні з, з приводу постачання енергетики туди. Другий момент, взагалі сам Енергодар знаходиться постійно під тиском не тільки працівники е, самої станції, бо ви знаєте, що була заява з боку Кабміну, чи можна вважати, що тих працівників, які залишилися там працювати, забезпечують її стабільний е, стан, можна чи їх вважати колаборантами чи ні, як взагалі до них відноситися, були заяви з боку пані Верещук. Це все відкрита інформація, це ми бачимо, але Насправді забезпечувати роботу, що відзначив Гроссі, це величезна, ну не просто труд, праця, а це величезний подвиг цих людей, які, які робить. І насправді, я думаю, що якби місія МАГАТЕ хотіла більше докласти зусиль, можливо, вони більшу кількість залишили. Сам Гроссі, ви знаєте, був тільки декілька годин перебував і зазначав, що обстріли, що там неспокійно. Я думаю, що через, можливо, певний тиск на нього або якісь запугування, він, можливо, планував довше там знаходитися, але дуже швидко, блискавично швидко покинув станцію.
Так, і також хочеться продовжити з приводу того, що мають забезпечити так безпечну територію станції.
Демілітаризовано, так.
Так, так. Щодо цього хочеться обговорити, у якому форматі вони можуть проходити, які сторони залучатимуть для обговорення, окрім України, Росії та МАГАТЕ. Які це ще будуть країни? І взагалі, що, що це за ну, що це буде, як це буде виглядати?
Ми бачимо, що поки це тільки пропозиція, реального механізму реалізації поки ще не напрацьовано. Тобто, я так розумію, що це лише пропозиція від Гроссі. І судячи з того, скільки вони збиралися, це не швидка реакція, не блискавична, як того вимагає ситуація, а певна інституційна така, ну, затягування. І я думаю, що і рішення може бути не швидким. Тобто, поки його приймуть, поки обговорять, поки буде певна практична реалізація, вибачте, але це буде вкрай задовго. Але і відкидати іншого немає. Як би нам не хотілося, критикувати можна МАГАТЕ скільки завгодно, але інших інституцій світових немає, і їх треба залучати. Добре, що місія МАГАТЕ проїхала крізь українську сторону, це для нас величезне зрушення, але те, що були недопущені українські журналісти, та й світова особлива преса не була допущена, це велике упущення, хоча були обіцянки, що будуть е, висвітлюватися події широко і прозоро. Другий момент, який ми побачили, це навіть те, що зафіксовано, наприклад, російськими ЗМІ, якщо їх так можна називати, це показує, що там є наявність великої кількості техніки, а це якраз найбільші порушення. Саме тому наполягають на демілітаризації самої станції та й загалом Енергодару. Ви знаєте, що є серйозні проблеми з постачанням навіть гуманітарних вантажів. Ліки елементарно постачати Україна не може в Енергодар. Ми знаємо, що Укрпошта закрила свої потужності, і там велика проблема навіть з виплатами тощо. Тобто там відмінна ситуація, наприклад, від Херсонського напрямку. Там хотілося б все-таки, щоб Україна могла надавати більше підтримки українським громадянам. Ви знаєте, що зараз звернувся міський голова і попросив зробити запаси продуктів, коли це буде безпечно, так? Тобто там тримати ось це правило двох стін. Ми бачимо, що поки насправді дуже важко Україні реалізовувати на цій території все, що вона зобов'язана робити перед своїми громадянами. Ця окупація вкрай важка, і тому громадяни опинилися в дуже незручних обставинах.
Скажіть, а якими можуть взагалі бути важелі впливу, так, окрім запропонованих на Росію, а, якщо враховувати те, що Небензя навідріз відмовив, відмовився взагалі, взагалі говорити про демілітаризацію е, і в цьому напрямку а, якось створювати, так, якусь безпечну зону. Чим ми можемо керуватися в цьому плані?
Ну, насправді я не знаю, чи будуть якісь додаткові місії, можливо, я не знаю, там шоломи якісь додаткові, я не знаю, можливо, якась нейтральна група, яка зможе забезпечувати цю демілітаризацію. Про це зарано говорити, я поясню, практичного механізму ми ще не маємо. Я не хочу фантазувати, це дуже чутлива тема. Я все одно вважаю, що поки альтернативних варіантів, крім Радбезу і МАГАТЕ, ми не маємо, але ми ж так само розуміємо, що там ті самі дві постаті, які залишаються від місії МАГАТЕ, навряд чи можуть, ну, впливати серйозно і змінювати. Принаймні вони можуть, ну, я, ну, фіксувати порушення, але точно вони не зможуть їх прибрати. Але ж ви бачите, яка йде інформація, що постійно тиск іде на працівників, що вони зазнають не просто тиску морального, але й фізичного. Тобто ті заяви, які йдуть від наших експертів, і від Енергоатому в тому числі, вони просто кричущі. Я сподіваюся, що принаймні додаткова увага е, міжнародна, ви бачили, наскільки все одно широка спільнота задіяна, це питання принаймні на контролі буде більше. Інших варіантів поки на сьогоднішній день ми, ну, не маємо, тим паче головне ще зняти оцей негатив, який постійно лється в українську сторону, що начебто це ми обстрілюємо, що начебто це від нас ідуть е, провокації. Ну, це маячня, брехня і безглуздя. А чи зможемо ми довести е, причетність Російської Федерації, це так само велика доказова робота. Тому я думаю, що треба збирати цю доказову базу. Єдине, що ми так само не маємо туди доступу. Питання, хто буде це фіксувати, як ми зможемо це зреалізувати. Тобто, ну, насправді більше питань, знаєте, з трьома крапками, ніж те, що ми можемо констатувати на сьогодні.
Скажіть, ще таке запитання щодо того, що сталося сьогодні. Сьогодні міністр енергетики України Герман Галущенко відреагував на рекомендації МАГАТЕ. Цитую, він сказав, все це можливо лише за повного повернення атомки під контроль України. Чи погоджуєтеся ви з твердженням щодо стабілізації та безпечної роботи на ЗАЕС саме в його виразі?
Ну, давайте пояснимо, що Запорізька атомна енергостанція, вона одна з найбільших в Європі, тобто це величезні потужності. І Україна насправді, те, що зараз не може їх використовувати наповну, ви знаєте, що відімкнені частина населених пунктів. Я пояснила, що через ось пожежу було відімкнено безпосередньо постачання до самої енергостанції, електропостачання. Я думаю, що тут важливий безпосередньо не тільки наш контроль, але